Друзі, привіт! Сьогодні неділя, вербна неділя, релігійне свято. Я вирішив зняти ось коротеньке відео, огляд моєї міні-свиноферми. А то все щось пишуть мені про трактор, про трактор, що ти робиш, а про свиней і немає відео. Ну, такого дуже новин і немає, але хоч покажу вам, що, як і до чого. Ось, бачите, вони вже травичку поїли, вже понаїдалися. Це ось дві угорські мангалиці, дві рідні сестри. Бачите, які одна маленька, ну вона була слабенька, ну така не худа. А друга, бачите, як свинка, як бочоночок тікає. О, бачите, яка. О. А ця одну проти неї. І ще в мене ж он там кабан, він шугливий, покажу вам уже. Що ти, що ти? Ось така. Бачите, яка свинка. Ще трохи, мабуть, поживеш, подивимося. Бо з неділі на, па- на Пасху треба ж ковбаски. А це однюсі, от той чорної свині, покажу вам далі. Кабан, бачите? Такий. Що ти ходиш? Що ти? Що ти? Що? Бачите? Ось такі вони вже грязні, тут у них калюжі. Ось так. Грядки ще в нас, бачите, не орані, не сажені. Ну, багато вже хто й посадив. Тут унизу вода он тільки сходить в самому краю. Сирувато. Йшли дощі, земля сирувата. Так, зараз покажу вам ще далі ті, що в мене малі на відгодівлі. Ось такі. Ну, на травички трошки підтяглися. Люцерку їдять. Ну, я цим даю і дерті. Ні, і тим даю я свиням дерті. Зранку потрошку. Цим трошечки більше. О, якісь вони, я вже в попередніх відео говорив, слабуваті вони якісь. Тому що була сама кукуруза зимою, не було ні ячменя, ні, ні пшениці.
В основному кукуруза і сіно, і все. То вони трошки у рості відстали. Ну, вони до осені підтягнуться. Ну, воно ж вже ж, це ж у мене і залишаються самі-самі хужі, які відстаються від свиноматок, що саме менше, саме хуже, то оставляю собі на відгодівлю. Щось виросте. Ось так. Ну, в цьому році щось свиноматки луплять з різницею в місяць, то було за тиждень усі опоросяться. А це одна двадцять дев'ятого лютого, друга двадцять дев'ятого березня. І кнопа там оночки щось сьогодні щось не схотіла їсти, лежить, можливо, буде вже і наводить. Так що і ця получиться. Ось так, пішліть далі ще. Ці ось дві вредінні молоді свинки, ті, що в мене на свиноматки. Такі наглі лізуть кругом. Хоч ти ало кричи. <laughs> Тільки де оставлю електропастуха там виключеним, зразу прорвуть і вийдуть. Сьогодні вночі ввечері забувся вчора включити електропастух. І ходили по двору. Ну, зранку встав, вони в сажі. Тут ось розламали саж вход, ну вони туди легко запригують. Ще не розламали, не доламали. Треба ось повикидати та зробити трап. Тож такі, бачите, гарні, кругленькі. Хто знає, чи вони спарувалися, чи ні. Чи, можливо, кнур такий уже старий. Та ну не старий, Модестові п'ять з половиною років. Ну, буду, буду брати. Нашукаю, там напитав. Буду брати маленького кнурика собі. <coughs> Скоро, після Пасхи. Все. Бачите, понаїдались трави. Ну, зранку дав дерті, вони поїли. І тепер вони її помаленьку, помаленьку. Так, ну що ж, пішли далі, покажу вам далі ще хазяйство своє. Це ось Фрося. Ця повинна аж, якщо вона спарувалася, аж улітку наводить поросят. Щось вона цілу зиму не парувалась. Ну, вона й попередній раз погано дуже щось. А це ось очки Нюся. Трошки така підхудла, конечно, відлучив я її від поросят. Та, що четверо тільки навела, поросяток забрали вже. І тепер вона вже тут. Вреді наганяє всіх. О, бачите, відкрив я, щоб Сью і Моня. Ось, бачите, йдуть. Думаю, бо щось одна, мов. О, о, о. Бачите, ганяють. Ну, ті молоді бистріші.
Бачите, вони до Модеста. О, що Модест? До кнуря не спарувалося це. Щось чи в тобі діло, чи в них щось. Щось вони. Ось такий Модестик. Бачите. Що? Що, мій зайчик? Давай я почухаю, давай. Він любить, щоб його за ушком почухати. Любе. Любе за ушком, щоб його почухали. Ну, друзі, у кого кнур, ніколи не можна бити кнуря. Все треба до нього лагідно, коли він маленький, так сказати, з рук кормить його, ласково до нього, щоб він до вас, бачите, йде до мене, щоб я його почухав. Ну, так, о, все. Біжи. Ну, треба обережно, задом до нього не ставати, бо може, бачите, які в нього клики. Он. Що, водичку випили? Щас налью вам ще водички. І ті дві. Так, зараз покажу вам ще одна ж свиноматка в мене. Оце Дося. Оп, а он маленький, двадцять дев'ятого вже їм буде місяць. П'ятерко. Вже такі ловкенькі, гарні, кругленькі. Теж травичку їдять, дерті їдять. Бачите, які граються, граються, резві. Може, тут і погано видно буде. Ну, добре. Ну, ось таке господарство. Що таке? Модестик іде до мене, бачите, іде до мене, іде. Іде. Ти хоч, щоб тебе почукав, він іде до мене, бачите. Ось так. О, бачите, он. Сію і Моня хотять у калюжу. Треба щас поставити їм, нехай набігає вода. Зараз я поставлю, покажу вам. Щоб у них уже тут був басейн, бо вже пішло тепло, а ці свині взагалі люблять покачатися в грязі. У них шерсть, там паразити всякі поганять. Зараз включу їм воду. Ось так поставив. Тепер їм набіжить калюжа. Ну, туди басейн буде у них, свій пляж тут. Хай з годинку, з півтори набіжить, бо сюди води треба багато. Лягає, бачите. Ота Сью більша, бачите, яка, теж така, як колобочок. Ну, мов у неї пусе є.
Можливо, вона і вагітна, так сказати, поросна. О, бачите, вони зразу починають. О, таке вони люблять. Щось. Ага. Нельзя Модеста обіжати. Модест ганяє. Він тут хазяїн. О, бачите? Ось таке. Ось таке вони люблять. Ага. Хочуть вигнати Модеста з ями. Ну, він зараз швидко вижене їх. Отак, бачите. Він нікого. Він спокійний, ну, він робить своє діло, що йому схочеться. Ей, це як риє. Ух, як загнав носа. <laughs> А ті граться, чи що вони до нього пристають. Так, треба забрати у них оцю шкарабанку. Опа! О. А ці травичку шамають. Ну, Нюся від'їдається. О. Бачите, до мене прийшли. Що? Вони такі ручні. Оце як вибіжать буває, вискочать проволоку, як прорвуть, вибіжать. Вони біжать на мене, я на них і не тікають. Тоді ото тільки беру відро дерті або щось добреньке, печення, хліб, даю їм нюхати, і вони за мною біжать, біжать, і ото так їх загоню. Що? Ну, бачите. Так, тікайте, бо ви мене вимажете. Так що, друзі, ось так. Люцерка. Ось поїду тракторцем косить, покажу, яка вже в цьому році вже лягає, вже вище коліна і більша.
Уже я там дві третіх скосив, там он уже одросла другий раз люцерка, он вдалечині, зараз покажу вам. О, бачите, ото вже другий раз відросла. А там в мене в другому місці ще є. Цей год усе рано, дуже рано. От зараз вам ще покажу невиорано. Тут сусідська грядка, це тут дача. Тут одні пахали, одна жінка пахала цю грядку, ну вона вже, вже їй за вісімдесят років, то каже, якщо хочеш, пахай ти. Тут була кукуруза. Ось дивіться, я скосив <coughs> у два сліда. Ось один раз я косив цепом, там у мене є відео. Бачите як? А це пройшовся другий раз і ще раз ножами. І ось так. Ну, койде, бачите, стебла пооставалися. Ну, мало. В основному все перебило непогано. Ось, дивіться, качанець є ще. Кину поросяткам. Ну, тут виориться. Не знаю, моїм маленьким плужком може трохи й буде горнуть, ну спробую. Якщо ні, то попробую поверху сантиметрів на п'ять на глибину, попробую фрезою. Спочатку його трохи переколошматить, а потім виорю. Ну, тут я планую посіяти гарбузи. У мене там ще поряд теж грядка сусідська, теж я її пахаю. Люди теж уже старі, не годяться, не пахають. То в мене там були гарбузи, а в цьому році там посажу кукурудзу. А тут була кукурудза, знаєш, посажу гарбузи. Ну, а в мене там, мабуть, сотих шість-сім, то хватить огородина, трошки картоплі. Отаке там морква, помідорчики, огірочки посадим. Бачите, койде. Та ну так не буває. Десь хоч і вручну ламаєш, а... Ой. Так, а тут треба буде, ось бачите, близько я туди поставив. Треба напнуть буде проволоку аж ось сюди. Ось о. До обніжка. Отут краєчок трошки скошу, напну отут до обніжка, а може чуть-чуть отак аж на грядку, а потім назад. Мабуть, отак трошки на грядку поставлю. І отут, щоб свині попасуться тут день чи два. Оце їм тут гарна травичка буде. <coughs> Ось так вони тут. Бачите, їм тут воля. Вони ходять, гуляють. Тут ось, не знаю, навірно, метрів сорок. Таке воно буквою Г. І ще плюс там загородка, де Сів і Моня. Оці де двоє, туди можна заходити. Ну, бачите. Ну, ось, друзі, отакі у нас новини. Якщо все благополучно, кнопа поросяток як наведе, бо там люди питали, дзвонили коли за кнопиних, то я обов'язково після того, як наведе, днів через три відео буде. Хай вона ще, поки ще рано говорить, що буде, як будуть, то тоді будуть. Так що, друзі, ось такий огляд моєї міні-свиноферми. Я вже говорив, з неділі буду одне поросятко чорного того кабанчика пускати на сало і на м'яско, щоб на Пасху була ковбаска. Отак. <laughs> Ну, а тоді далі. Ну, а тут ці так гуляють. Нормально тут їм. Буде в них тепер басейн. Там оночки, вон, бачите, холодок, ось дерева. Ось ця шовковиця, там і яблуня ще дужче, ось шовковиця як розпуститься. Там буде їм гарний холодок, де сховатися в холодку. Тут сонечко, тут басейн. Травичку їм даємо, трошки зерна даємо. І нормально, потихеньку, потихеньку працюємо, держимо. Влітку взагалі цих свиней дуже вигодно держати, так як вони дуже їдять практично на одній траві. Ну як трава? Зараз трава люцерка, трошечки, звичайно, треба трошки давати зерна, дерті трохи треба давати. Може, отак є кукурудза в качанах. Там по два качанчика, три качанчика, два в день кинуть на голову. Бур'ян любий кидайте, який є у вас. На, надалі садіть кабачки, гарбузи, буряк на зиму можна. А так я оце як кабачки, вони м'які, ось у мене ось тут були, ось зразу за ось тут. Ось, за ось, за загородкою, за оцей. Отам були в мене в тому році кабачки. Насобирав, накидав, тим, тим, тим накидав, і вони їдять. Ну, воно, правда, <coughs> з кабачків наїдок такий, ну, люцерку постійно даю. Ну, буває, що як коли не даю там чи дощ, чи ніколи, то вже ж таке, дам більше дерті, як нема коли накосить. Так що влітку вигодно цих свиней держать. Оце як у цьому році, то це із <coughs> Считай, з середини квітня і там аж до середини, до, до морозів гарбузи будуть. Практично можна їх тим годувати. Ну, а зимою то, ясно, зерна більше, плюс сіно. Сіно теж треба. Із люцерки, якщо є можливість, воно поживне у багато і в самій люцерці, і в сіні люцерни, багато білків. Так що свині навіть ростуть. Одних непогано. <coughs> Так що, друзі, ось такий, ось такий огляд моєї міні-свиноферми. Будуть якісь новини, поросятка, ще щось, обов'язково відео ставлю. Ще мене запитують, покажи, як ти там забиваєш свиней, розділуєш, оце, оце все таке. Друзі, не хочу, може, YouTube забанить. Нема нічого, все звичайно, принцип, основа вся та сама, все як звичайну свиню. У кожний там тільки трошки розбирає свиню, трошки є різниця, хто як привик і все. А так нічого там нема на що дивитися, все воно одинаковісінько. Так що якось так. Ну, а кому сподобалось таке відео моє, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Гадаю, відео будуть далі уже скоро. Ось із понеділка, ну, відео будуть про тракторець. Начнемо сьочки фрезерувати, орати, сіяти, садити. Це все діло я теж покажу. Ну, не забуватиму і про свиней. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!